Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні день обнови, перший день, ціна за кілограм 365 гривень. І вдалося мені знайти два світшота від Off White, дорогий якісний бренд. Світшоти один чорний, інший білий, ідентичні, дуже схожі. Те, що бачите, така от наляпана фарба, це фабричне наляпане, це так і має бути. Ось цей білий в хорошому стані, бачите, ось ці от наклейки, вони добре прикріплені, не відчепились, не відклеїлися, на відміну від чорного світшота, де є багато недоліків. І в білому також є бірки, є номерний знак, можна по цьому оприділити, що це оригінал. Також на самій бірці написано бренд Off White і що зроблений він в Португалії. За своїм складом він хороший, тут 70% бавовни, решта синтетика. Ну, але я думаю, тут склад не так важливий, як самий бренд. Власне, мені, напевно, вперше зустрічається цей бренд. Дуже сильно задоволена, дуже зраділа цій знахідці. Власне, цей білий світшот однозначно купляю, адже він в дуже хорошому стані, він трішки має замазані рукави. А от щодо цього чорного я довго думала, брати, не брати, і все-таки залишила його в магазині. Адже дуже багато у нього нюансів щодо цих наліпок, бачите, тут позаду здерто, спереду на рукаві, також затертий напис внизу, ось цей синій, ну тобто дуже багато недоліків, і можна пробувати якось частково це віддирати, але мені здається, тоді взагалі буде вигляд зовсім не той. І саме так суть цього бренду от в цих наліпках, так, він і відрізняється цими наліпками. Хоча насправді мені більше сподобався саме чорний світшот, а не ось цей білий. І так дуже шкодую за тим чорним. Зараз, власне, в примірці вам покажу. За розміром вони ідентичні, однаковісінькі. Думаю, вони належали комусь одному, тобто в них був один господар. І знайшла я їх на чоловічому відділі, хоча, я думаю, це такий унісекс, підходить і чоловікам, і жінкам. Ще не знаю, де я його буду носити, вдома чи на вулиці, подивлюся. І ось так він виглядає на мені, дуже зраділа, що він мені підійшов по розміру, просто ідеально. І, власне, він трішки, як я вже сказала, має замазані рукавчики, трішки у нього замазана горловина. Одним словом, його треба добре попрати, акуратно попрати, аби так не зіпсувати ці наліпки. І, думаю, це просто топ-знахідка, знахідка місяця. І ось так, власне, виглядає чорний світшот. Надзвичайно мені подобається, дуже круто. Я люблю чорний колір.
Більше люблю його за білий, хоча білий, кажуть, виглядає завжди дорожче, він всім пасує, але мені здається, що саме чорний колір мені більше пасує. І хоча дуже часто говорять, що чорний колір старить і треба якось бути з ним обережним в портретній зоні, але я його дуже люблю. Дуже мені він подобається, і мені навіть здається, що він коригує фігуру, робить якось більш людину такою худшою і витонченішою. Наступна моя знахідка – це ось такі класичні штани. Це чоловічі штани із защіпами на високій посадці. Взяла їх, оскільки це Hugo Boss і оскільки це 100% вовна. А ще взяла, оскільки вони вверху мають ось таку от білу полоску. Ви, напевно, знаєте, що зараз дуже в тренді штани, які ніби як класичні, але вверху мають ось цю білу полоску. Я, власне, спробую їх вивернути і таким чином приміряти, адже розмір дозволяє. Вони, бачите, ось такі от великі, довгі, і я от якщо цю білу полоску вивертаю, в принципі, вони теж надзвичайно довгі, вони по своїй довжині нічого не втрачають. Ви, напевно, бачили, дуже багато зараз продають таких штанів в інтернеті, дуже багато, власне, в Pinterest можна побачити в стріт-стайлі. Ну і, власне, як вам така от ідея, можна піти в секонд-хенд, знайти собі чоловічі штани, але обов'язково, щоб в них зсередини була оця от біла полоска, і таким чином вивертати. Так, мені здається, непогана ідея, але ці штани не дуже добре лягли позаду. Вони мене надто сильно роблять об'ємною, хоча спереду виглядає дуже адекватно і дуже навіть прикольно. І взяла з собою в примірочну ще ось такий чорний костюм. Він, до речі, теж чоловічий, написано Zara Men, так. І він в абсолютно новому стані, дуже хороший стан, без дефектів. Це штани і жакет, і піджак, оскільки це чоловічий костюм. Власне, за своїм складом він непоганий, тут поєднання віскози і поліестру. І вирішила я спочатку приміряти піджак з попередніми штанами, і подивіться, навіть одне до одного дуже пасує. Вже я вдягнула штани правильно, тобто так, як вони би мали бути. Бачите, наскільки вони вверху широчезні, але це зараз такий тренд, так, багато хто саме за такими штанами ганяється і шукає. Я якось, напевно, ще не доросла до таких штанів, і мені здається, що мені вони просто не дуже пасують. Ну і ось так виглядає уже повний комплект, костюм. Власне, тут уже костюмні штани я одягнула. Бачите, які тут кишені глибокі, треба їх трішечки забирати, аби вони так не випирали на нозі. Ну і тут штани, я б сказала, набагато краще. Мені сіли по фігурі, вони, бачите, вже не так висять. І доволі так непогано виглядає, хоча чоловічий костюм, але загалом прикольно, мені подобається. Знаю, що такі костюми рідко купляють, тому, в принципі, можна його залишити до останніх днів і купити за якоюсь такою дуже смішною ціною.
І на чоловічому відділі ще знайшла ось таку білу футболку з дуже таким симпатичним милим принтом, зовсім не чоловічим, я б сказала. І саме на чоловічому відділі я собі найчастіше купляю футболки, адже там можна знайти такого вільного крою з широкими нормальними рукавчиками, а не якісь такі от куценькі, маленькі, стречові, як найчастіше трапляється саме серед жіночих футболок. І вона, власне, на 100% з бавовни, натуральна і просто в ідеально новому стані. Як на мене, на літо просто ідеальна футболка, і я думаю, до наступного літа зараз якраз саме час набрати базових речей, базових футболок, адже літом таку точно не знайдеш. І знайшла ще ось такі от штани, джинси в розмірі М, щоправда, це Shein, це дешевий бренд і не дуже якісний. Дуже часто, напевно, ви теж його зустрічаєте в магазинах Секонд Хенд. Але мені сподобалася їхня моделька, і тому взяла їх в примірочну. І колір у них теж доволі приємний, загалом в них дуже хороший стан, практично ідеальний. На жаль, вони мені не зовсім підійшли по розміру, дуже сильно мене обтянули, а все-таки мають бути такими більш вільнішими, трішки має бути все-таки простору, так, між ногою і тканиною. А тут вони такі вийшли майже як скіні на мені. Ну і переходимо до моєї наступної знахідки. Власне, дуже багато літніх речей мені вдалося знайти. Серед них є ось така от футболка від Polo Ralph Lauren синього кольору, вона така йде без рукавів. І ось тут такі гудзички брендовані, прикольні, загалом в непоганому стані. І, власне, всі бірки на місці. Думаю, що це оригінальна річ, це 100% бавовна. Ось так вона виглядає на мені. По розміру дуже добре підійшла. Розмір був вказаний XL, але вона невелика і не надто обтягує, тобто сіла так, як треба. Хоча я не дуже люблю футболки без рукавів. Все-таки мені більше подобається носити, коли рука прикрита. Ще знайшла ось такий світшот від Champion. І спочатку дуже зраділа, але лише в примірочній побачила ось тут на рукаві дефект. Це, я так розумію, розлили якусь білизну чи щось в тому роді. Тому, звичайно, вже міряти його не буду, але його загальний стан був просто ідеальний, якщо б не ось цей от на рукавчику дефект. Наступна знахідка – це ось така чорна базова футболка. Мені дуже сподобалася її якість, вона така от трикотажна, як подвійна тканинка йде, і вона теж на 100% з бавовни. Це 42-й розмір, і вона теж в ідеально новому стані. Я от не можу стриматись перед чорними речима, перед чорними футболками, світшотами. І, власне, ця мені в примірці дуже сильно сподобалася, тому вирішила її купити, хоча, напевно, це буде якась моя 10-та вже чорна футболка. Але оскільки вони дуже базові, дуже часто носяться, зношуються, тому, думаю, лишньої в гардеробі не буде.
Ну і якість у неї просто на найвищому рівні. Намагалась знайти про цей бренд щось в інтернеті, але якось невдало. Якщо ви з ним знайомі, напишіть про це в коментарях. Наступна моя знахідка – це сорочка від Columbia. Хоча це такий так спортивний бренд, але, виявляється, роблять вони сорочки. Сорочка теж в такому доволі спортивному стилі. Не знаю, правда, як її використовувати, але взяла вам показати, оскільки бренд дорогий, а сорочка справді просто в ідеально новому стані. За своїм складом вона на 100% з поліестру і має вона QR-код, тобто це оригінал, це не підробка. Вона маленького розміру, тому на себе приміряти не буду, просто вам покажу ось так от в руках, як би вона мала виглядати. Наступна знахідка теж для мене не характерна, це така дуже спортивна річ, але бренд надзвичайно якісний, дорогий і хороший. Якщо ви зустрінете його, зверніть на нього обов'язково увагу, якщо вам, звичайно, потрібні такі от речі, якщо ви, можливо, десь взимку їздите в гори, чи, можливо, любите якісь походи, то це просто незамінима річ, надзвичайно добре вони носяться. І колір цієї кофти дуже класний, власне, пощастило з кольором. Я люблю усі відтінки блакитного і синього. Вона защіпається, бачите, на замок, має дві кишеньки, зверху ще одну кишеньку, ну і ось так виглядає. Загалом мені по розміру підійшла. Стан у неї хороший, я б дала, напевно, 9 з 10, у неї немає ні дірочок, ні зачіпок. Єдине, що по тканині видно в деяких місцях, що річ ношена. Це не є ковтунці, а така, можливо, як трішки потерта тканина, але загалом дуже класна кофта. Якщо б мені була така потрібна, я б, звичайно, її собі купила. І давайте вам ще покажу кілька дитячих речей. Була ось така футболка Star Wars. Тут у нас зображений Йода, так, один з героїв цього фільму. І, власне, футболочка в ідеально новому стані. І ще знайшла дитячу кофту, ось таку смугасту із котом Гарфілдом. Особисто я таку б носила, якщо б вона була мого розміру, дуже мені сподобався принт, дуже вона прикольна. Ну і ось так виглядає теж в ідеально новому стані. Ще вам покажу сумки, але перед цим традиційно давайте ознайомлю вас з цінами. Власне, ось ця спортивна кофта заважила на 107 гривень. Світшот, який я купила від Off White, заважив на 146 гривень. Також заради цікавості поважила і штани від Hugo Boss, їхня ціна вийшла 180 гривень. Синя футболка від Polo Ralph Lauren заважила всього-навсього на 62 гривні. Чорна футболка, яку я собі купила, заважила ще дешевше, на 60 гривень. Ну і давайте вам покажу ще трішки сумок.
Сподобалася мені ось така чорна шкіряна масивна сумка на двох коротких ручках. Дуже у неї добротна фурнітура, срібна така, бачите, важка. І ось такий бренд вказаний. По сумці видно, що вона справді дуже якісна, зерниста шкіра, яку дуже важко зносити. Вона має незначні потертості, але ледь помітні. Ну і ручки мають невеличкі тріщинки, але загалом, бачите самі, сумка в дуже хорошому стані. Як для вагового секонд-хенду, я б сказала, стан просто супер. Ну і форма у неї дуже класна, це така сумка-мішок, дуже стильно, прикольно виглядає. Сумка доволі важкенька, як я сказала, так, адже у неї фурнітура дуже важка. І зараз ми з вами її поважимо. Сьогодні, нагадаю, перший день, і ціна найвища, а саме 365 гривень за кілограм. Сумка ж заважила на 290 гривень. Також серед сумок був ось такий от мішок для взуття від Лакости. Хто торгує, я думаю, це була б класна знахідка. Можна б як бонусом так продавати взуття ось в такому мішку. Ну, бо можна, в принципі, і тримати взуття, аби воно не припадало пилом, так, вдома в такому мішку. Ще була ось така симпатична маленька компактна сумка, ну, але вона вже з екошкіри, загальний стан у неї відмінний і цікава форма. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Я взагалі дуже задоволена сьогоднішніми своїми знахідками. Якщо вам теж щось сподобалося, напишіть про це в коментарях, або ж не сподобалося теж. Дуже завжди з цікавістю читаю ваші коментарі і ваші думки. Ну і до нових зустрічей!